Шановне товариство, мені насправді з одного боку, напевне, досить легко, тому що я цією темою займаюся вже трішки, скажімо так, від добрий відрізок часу. З іншого боку, і складно, тому що хочеться заакцентувати, напевне, на тих нових десь, можливо, реаліях, викликах і те, як дійсно максимально е, рухатися для того, щоб ми знайшли порозуміння і максимально дійшли до якогось певного результату у темі, яка насправді є надзвичайно гострою і болючою. І тут, напевне, давайте спробую декілька таких важливих моментів. Перше, це те, що з початком російської інвазії, такої активної, великої, виникло чітке розуміння того, що фактично вона дала певний шанс для вирішення історичних суперечок і конфлікту пам'яті тих, власне, який, тих війн пам'яті, які були між Республікою Польща і Україною, бо вона створила абсолютно нову реальність, фактично, за великим рахунком. І особливо на початках була така доволі, якби, скажімо так, ілюзія, що знову ж таки, що ця війна, от так як і казала пані Людмила, вона відсуне цю тему. Але це насправді для тих, хто займається темою, ці, ці, цими питаннями, було очевидно, що це ілюзія і так не буде. З дуже простої аргументації, оскільки ми говоримо, що як мінімум, перше, в Польщі є частина суспільства, причому якщо вона і не малочисленна, але дуже голосна, яка не дозволить і не дасть ніколи якби зрушити цю тему. Друге, це те, що після дві тисячі шістнадцятого року, коли дата одинадцятого липня була визначена датою вшанування геноциду в Польщі, вшанування пам'яті, то, очевидно, це вже є державна дата, і, відповідно, уже навіть просто з офіційних закладених параметрів ця, ця тема Волині сорок три не може зійти з порядку денного. Це такий, такий засадничий момент. Тепер наступне. І, власне, від цього, напевне, нам е, треба відштовхуватись е, в дальшому нашому пошуку шляхів. З чіткого розуміння, що ця тема ні за жодних обставин не зникне.
Наступне, ми маємо чітко розуміти, що ця тема має щонайменше три виміри. І в кожному з цих трьох вимірів насправді у нас ще дуже багато роботи. Це академічний вимір, коли ми говоримо, власне, просто про академічне наукове з'ясування різноманітних аспектів цієї теми, надзвичайно складної, тому що попри те, що від дев'яностих років і від того, що було, була величезна кількість і насправді з дуже плідними результатами, власне, проведених семінарів, організатором яких тут є, власне, і присутній Микола Михайлович Кучерепа, важкі питання, україно-польські стосунки, так? А попри те, що ми сьогодні маємо сотні тисяч публікацій на цю тему, і, власне, суто академічних, і науково-популярних, і суто публіцистичних, насправді є чимало питань, і, власне, які потребують уточнень, і саме головне, навколо яких ми не маємо якоїсь відносної розуміння навіть в фаховому середовищі. Тому що від певного моменту, коли припинився форум українських і польських істориків, фактично ми про ось такий діалог навколо таких дискусійних питань, він майже був припинений, скажімо так. Що стосується політичного виміру, він теж абсолютно очевидний, бо е, фактично так чи інакше, допоки є політичні сили і в Польщі, і в Україні, які будуть зацікавлені в використанні цієї теми, а рівно ж зовнішні сили, які будуть знову ж таки зацікавлені в тому, щоб використати цю тему у своїх сучасних політичних цілях, це буде працювати. І як мене просто-напросто, давайте будемо чітко розуміти, жодні наші гарні фрази не будуть працювати. Бо якщо політик зацікавлений, він буде це робити. І ніхто його не змусить відмовитися від використання різних, навіть на, не дуже приємних для нас тем. Третє, власне, це суспільний вимір, так само, як і, власне, бо якщо ми говоримо про діалог, він складається щонайменше з двох частин. З офіційної, ось цієї державної частини, з якою простіше, тому що на вищому політичному рівні значно легше знайти якісь, власне, порозуміння і точки дотику, власне, навіть з огляду на державні інтереси, то існує другий, не менш важливий, якщо на, на, надважливіший суспільний вимір. Коли ось цей діалог і порозуміння має пройти на суспільному рівні, на серед людей. І отут на цей, цей вимір надзвичайно складний, і він знову ж таки дійсно залежить від того, щоб ми максимально е, поширювали інформацію. Це правда. І отут, умовно кажучи, е, власне, треба дуже добре розуміти, що Фактично потрібно виходити з дуже простих декількох, напевне, формул, які ми маємо сьогодні для того, щоб дійсно піти вперед, використовувати. Бо якщо ми маємо ілюзію, що чи це на академічному рівні, чи на суспільному рівні, чи на політичному рівні, ми дійдемо до одного бачення цих подій сьогодні, це ілюзія. Цього не буде.
Але.
Але, так, звичайно. Тому абсолютно. Просто ми, ми з цієї позиції мусимо вийти. Але от, власне, от це але, якщо відповідно, а що тоді робити, так, якщо ми навіть приходимо до цієї позиції? Тут є два абсолютно, як на мене, важливих кроки, які ми маємо шукати і робити, і в цьому напрямку максимально зараз працювати там, де ми можемо працювати. Перше. Обговорювати і, власне, максимально розробляти ті теми, ті аспекти цієї навіть дражливої теми, які не викликають дискусії, а такі теми і аспекти є. Це тема порятунку. Що поляками українців, що українцями поляків. Вона не буде викликати. Це тема, зрештою, яка дуже акцентована в документах, того, як впливали на е, взаємини українців і поляків в роки Другої світової війни головні гравці. Е, Третій Райх і Радянський Союз. Ця тема, до речі, мало акцентована і в академічному, і в суспільному дискурсі, але вона надзвичайно важлива, яка може об'єднувати. А далі, а далі ми мусимо е, зрозуміти, що е, фактично, як на мене, е, кожна зі, прийняти позицію кожної зі сторін і визнати, що так, на ці події одна сторона в певних моментах дивиться так, і не шукати оцих спільних точок, десь, можливо, максимального дотику. Бо ці ж пошуки фактично на сьогодні, насправді, навряд чи щось дадуть об'єктивно. А от рухатись в тому напрямку, де ми можемо спільно рухатися, нам надзвичайно потрібно. Це один момент. І, відповідно, наступне. Напевне, знову ж таки, в зв'язку з цим треба розуміти, що, власне, саме ось цей спільний діалог і спільна розмова якраз і максимально спільні пошуки, вони теж будуть працювати на Крок по кроку на, власне, максимальне зближення в цій дуже непростій темі. Абсолютно правильно було сказано, це мають бути спільні конференції, спільні ексгумації. Абсолютно ми чітко маємо розуміти, що фактично так чи інакше, якби, це мусить бути спільним для того, щоб це була максимальна довіра. Але і знову ж таки, якщо ми хочемо правильно далі рухатися, то це має бути діалог. А діалог – це розмова рівного з рівним. І якщо ми думаємо, що чи та, чи та сторона, а, діалог він може бути лише на паритетних рівних засадах. І в жодному випадку не може бути позиції, що за цю підтримку в російсько-українській війні Україна має поступатися у цих історичних питаннях, тому що це шлях до, дорога до нікуди. Бо е, фактично ми далі будемо, умовно кажучи, лише накопичувати ось ці образи. Ми не можемо, ми маємо, е, власне, фактично е, чітко розуміти, так, е, ми зараз разом, що ми можемо, умовно кажучи, максимально назустріч одне одному піти. Дозвіл на ексгумації, який ви наполягали, ок, це ми можемо зробити. Якщо, умовно кажучи, ми будемо знову в десятий раз просити вибачення, перепрошую, це вже трошечки не діалог. Тобто ми мусимо чітко розуміти, що це має бути розмова рівного з рівним. І тут ще одне те, що я буду повторювати сто п'ятдесят раз, якщо не тисячний. Маємо чітко зрозуміти, це теж трошки було в тих я документах. На жаль, є на, насправді виклики і перед українською стороною, саме перед українською стороною. Домашнє завдання, яке ми фактично не виконали. Давайте відверто казати.
Зокрема,
Абсолютно правильно сказано, що ця тема донині залишається регіональною в тих документах. А тепер запитання із тези, якої я почала про діалог. А будьте ласкаві, скажіть, чи буде коли-небудь Варшава розмовляти на рівних з Луцьком чи Львовом? Ніколи. Варшава на рівних буде розмовляти лише з Києвом. Тому допоки Ем Зе Ес і державні наші органи не зрозуміють, що ця тема не є регіональною, що вона є необхідною і важливою у контексті всієї України, доти ми знову ж таки будемо борсатися от цих всіх, е, власне, непорозуміннях, і ми будемо стикатися з тим, що, е, вибачте, наші е, польські колеги е, не сприймають десь щось серйозно.
А тоді у нас буде багато після цього, якщо ми поставимо цю тему на, на державний рівень, дуже багато питань самі собою зникнуть. І наостанок, щоб уже, власне, не зловживати часом, я так розумію.
Я не встаю.
Прошу?
Я не встаю, вибачте.
Добре, тоді то дуже добре. А, значить, і тоді, власне, наступне у зв'язку з цим. А мусить бути, фактично ми можемо говорити про акцентацію, власне, досліджень і кроків певних саме на державному рівні. Тих проєктів, які будуть дозволяти максимально вийти на якийсь новий етап. Наприклад, знову ж таки, це розробка тих же ж самих науковцями тем. Це якісь, можливо, науково-популярні проєкти, які дозволять поширити інформацію. Тому що, знову ж таки, фактично, допоки ця тема не буде в контексті державної політики пам'яті, ми от, власне, будемо борикатися, що фактично, наприклад, десь в іншій частині, не Західній Україні, про цю тему набагато будуть менше знати. І знову ж таки, якщо ми подивимося еволюцію соціологічних опитувань в Польщі, то, вибачте, з тих майже однакових засад дві тисячі третього року, коли і в Республіці Польща, і в Україні приблизно десь п'ятдесят відсотків населення не дуже що чула про Волинську трагедію, то на сьогодні ми вже маємо в Польщі за останнім, зараз побачимо, будуть свіжі, але навіть за останніми вісімнадцятого року там уже було більше вісімдесят відсотків тих, хто знає про Волинську трагедію в Республіці Польща. В Україні ми такої статистики не маємо.
Так. Ми знаємо, що, що не знають.
Так.
І це відображено, от ми написали.
І ось це, оце яскраве ви, ви, ну, виявлення того, що таке державна політика і відсутність державної політики з цього питання.
Ні, в нас Не знають у нас. Навіть на Заході.
Е, тому це надзвичайно важливий момент для того, щоб ми могли говорити, що ми просунемося в цьому. І тепер наступне. Напевне, ще теж не менш важливим є дійсно, крім ось цієї певної формули тези, про яку я сказала, що ми маємо працювати наразі передовсім над тими проблемами і тими аспектами, які не викликають суперечки, як, наприклад, той ж самий третій чинник, бо тим більше він зараз актуалізований як ніколи, бо теж про наскільки Російська Федерація в гібридній війні зараз використовувала тему волинської різанини, це ну просто, ну так, якби на поверхні, починаючи там від якихось банальних речей присутності цієї теми на сайтах е, е, Ел ен ер, Де Ен Ер, і завершуючи присутністю теми Волинської різні в промові самого нашого нешанованого Владимира Владимировича, де вона потрапила в перелік злочинів другої, з періоду Другої світової війни. Це вже так аж абсолютно формально. То фактично якраз тут, напевне, треба дуже, якби, насправді шукати якісь такі формули, от, власне, такого пошуку. І оця тема, треть, треть, зокрема, в тому числі, так? І, на, напевне, останнє ще, бо це теж надзвичайно дуже складна річ, фор-, шукати якихось формул ось цього діалогу порозуміння, які би працювали. Причому вони би, оце, оця формула, про яку я говорю, вона радше стосується, можливо, десь академічного і державного рівня. А якщо ми говоримо про суспільний рівень, то тут треба ще якусь іншу, більш ширшу формулу шукати. Скажу, чому шукати. Тому що, на моє переконання, при всьому тому, що ця формула була запропонована, її почали, її використовували в спробах налагодження історичного діалогу між Україною і Польщею, і на перший погляд вона ма-, вона є безсумнівною, прощаємо, просимо пробачення. Я дозволю собі ствердити, що вона в нашому випадку не спрацювала. Причому не спрацювала і в суспільстві, і в церкві. Цьому може бути дуже багато причин. Зокрема, наприклад, те, що на відміну, наприклад, так, що на відміну від ситуації польсько-німецького порозуміння, в умовах якого формула ця пропонувалася в шістдесятих роках, тоді ще цю формулу реалізовували люди, які напряму були причетні до тих подій. Тобто вони мали особисту причину вибачати і просити вибачення.
Я вибачаюсь, цей фактор, але там відсутній фактор третьої сторони, а в нас він постійно присутній.
Ну, скажімо так, абсолютно, але ми не можемо один чинник лише абсолютизувати.
І саме з російської.
Тут є ще теж одна дуже важлива річ. Так от, там є ще інші, це як один із факторів, чому, як на моє переконання, ця формула не спрацювала.
Церква католицька була в єпископи.
А, а, а власне, ця сумно відома заява, власне, з боку очільника Римо-католицької церкви, тоді, коли він фактично сам відкинув цю формулу.
Так, так, так. Це другий фактор, що
Ну, тут я не буду просто вже в це вдаватися, тут дуже можна.
не треба, я так.
Е, власне, тут, напевне, мабуть, радше знову ж таки щось наближене до цієї академічної форм, академічної тези. Мабуть, ми маємо відходити з, з позиції, що визнання, що кожен народ має право на свою правду.
А правди є дві, до речі, і всі праві.
Е, ну тут не можна так казати, що правди є дві, але просто, що наразі кожен народ має право на свою правду.
Праві. Ми не можемо заперечувати, я вибачаюсь, ми не можемо заперечувати правду польську, бо вона правда. Ми не можемо заперечувати правду українську, бо вона також правда. І плюс оцей е, фактор е, провокативний, вмисне, провокативний. Цією справою займалися ще з тридцять восьмого року вбивством Коновальця.
А правди мають бути неконфліктогенними.
А, і тому не треба до того йти.
Дуже складно. Ну так.
Я, я підсилю вашу,
Це в ідеалі так, напевно.
е, вашу пропозицію. Не треба нам йти порозуміння в тому, що ми маємо дійти до чогось і якусь істину знайти спільну і сказати: о, отут ми порозумілися зовсім. Від цього не, ми,
Ну, можливо,
Істина
ми від цього не
єдине, що я
недосяжна.
дійдемо.
скажу, напевне, що, можливо, більш точним буде слав, пра, пра, форму, якби висловлення, що це не кожен народ має на свою правду, а кожен народ має право на своє бачення тих подій.
Ну так, і це...
Бо і оце є теж те, що, що дозволить нам якби приймати, що, наприклад, так може нам не подобатися якась позиція бачення тих
Так.
Частина тої правди.
подій, наприклад, наше бачення частині польського суспільства, а частині нашого українського суспільства бачення частини польського суспільства. І це от, тому от ці от, ми мусимо запропонувати якісь нові, на жаль, нові.
Дуже вдячний. Дуже, дуже вдячний Оксані Миколаївні. Вона підняла дуже